10 років мужності і відваги. 26 березня відзначають День Національної гвардії України. Урочистості відбулись і в Івано-Франківську. Командир 50-го полку НГУ Вадим Ліневський каже, від свого створення і до сьогодення Національна гвардія є однією з ключових дійових сил у формуванні історії нашого народу.
Від початку формування Національна гвардія України зробила великий крок вперед. Ми пропрацювали на сьогодні, ви бачите, і формений одяг у нас змінився. Дуже велика робота проведена в тиловому забезпеченні щодо озброєння, забезпечення військовою технікою. Підрозділи збільшилися. Якщо були підрозділи оперативного призначення, зараз вже є гірсько-штурмові бригади.
Свою службу у Національній гвардії України Юрій Гапончук розпочав у 2015 році. Вже тоді він виїжджав на виконання завдань у Луганську область. Повномасштабне вторгнення воїна застало на Прикарпатті. Та за декілька тижнів Юрій вже був на передових позиціях на Донеччині. У 2023 році нацгвардієць отримав поранення та втратив кінцівку. Утім, після лікування та реабілітації продовжує нести службу.
В Донецькій області виконували завдання з березня по травень місяць 22-го року. Після того нас зробили ротацію, і вже в Івано-Франківську ми проходили навчання, якби злагодження. Після того з'їздили на виконання завдань в Рівненську область.
З 2014 року своє життя за Україну поклали 46 військовослужбовців 50-го полку Національної гвардії. З нагоди річниці НГУ загиблим воїнам встановили пам'ятну стелу. Крім цього, рідним загиблих героїв вручили нагороди за мужність. Зі сльозами на очах згадує свого брата Андрія Ковальчука пані Оксана. Він загинув торік, 28 березня, у Луганській області. Жінка пригадує останню розмову з братом.
Він сказав, що ми з тобою не побачимося. То таке пекло робиться. Що ми з тобою не побачимося.
Про свого сина Андрія Мисюка розповідає мати полеглого героя Ганна Чекалюк. Каже, на війну пішов добровольцем 28 лютого 2022 року і довго приховував від неї те, що на фронті.
Те, що він був на фронті, знали всі на передовій. Знала дружина, брат, знав всі, крім мене. Він мені зрідка, знаєте, лише писав, що мамусь, все добре, живі, слава Богу, або присилав смайлика. І знаєте, дуже вірив в перемогу. Він мені останнє, що написав уже в лютому 23-го року: мамо, у нас такі всі мотивовані, всі молоді, до 40 років, такі всі патріоти. Ми пройшли навчання за натівськими стандартами. От як нам дадуть зброю, ми цієї весни й погонимо їх, ми переможемо.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».